Вітаю на каналі wefswotblitz. Сьогодні у нас огляд сорок нуль п'ять. В нещодавньому ребалансі його так непогано змінили. Тому подивимося, як він грається, подивимося обладнання, амуніцію, спорядження. І відіграємо на ньому п'ять боїв в рандомі, в лайв режимі, щоб подивитися, як він грається. Перейдемо до бронювання. Ну, як, в принципі, і очікувалося, його в нього немає. Єдине, що тут він якимось чином може інколи танкувати під калібри, але так в цілому в нього броні немає. Тут краще подивитись на фугаси. Гармата буде танкувати фугаси. Ну і корпус не пробивається насправді тут скільки? вісімдесят шість міліметрів в нього. Корпус е, сам себе не пробиває. Борта не пробиваються, бо тут екрани. Єдине, що тут плашка невеличка, але туди стріляти я не раджу, краще вже б тупо в башту кидати. Ззаду в нього є такий причіп невеличкий, який працює як екран і може їсти фугаси, але все одно наче сюди кидати, якщо є велика гар... ця башта. По броні на нього нічого особистого немає. Картонна ПТшка, як і завжди. Обладнання я йому ставлю калібровані снаряди, бо кумулятиви чотириста сім міліметрів пробивають все і вся. Посилені механізми наведення, бо чотири і сім секунди зведення — це дуже довго. І чотири секунди це і так довго, але ще більше це взагалі капець. Тут збалансована гармата, бо розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять це просто дуже поганий результат. А так нуль двісті дев'яносто шість це вже хоч щось. На ХП ставлю, бо броні ж немає, тому посилювати тут нема що. Маскувальна сітка, бо ПТшкам не дають бонуса до огляду. <clears throat> Тому навіть на штурмові ПТшки раджу ставити маскувальну сітку, а вдруг зароляє. Підкручені оберти, бо швидкості у нього на диво не так уж і багато. Повертає він і так, і так не дуже, тому краще вже додати швидкості трохи. Тут можна ставити як першокласне спорядження, так і систему подавання спорядженням, бо В спорядженні в нього є калібрування прицілу і суперфорсаж. Якщо ставити на поліпше на першокласне спорядження, то користуватись форсажем, суперфорсажем можна буде довше і більше від'їхати. Калібрування прицілу тут на це ніяк не впливає, тільки якщо ви там затупили і зарано його прожали, але все одно його вистачає тільки на один барабан. Тому можна ставити як так і так. Катаю одна ремка, бо суперфорсаж треба, бо в нього швидкості немає. І калібрування прицілу, бо в нього немає точності. Ну і чому б це не возити, якщо вони є. У амуніції у нього є протиосколковий підбій, який я раджу ставити на всі картонні танки, якщо він є. І захисний набір. Це обов'язково, бо часто кидають фугасами. Танк сарайний, фугаси залітають тільки так. Тому це буде інколи рятувати. Гармата в нього цікава. Барабан на два снаряда. З перезарядкою внутрі барабана чотири секунди і обща перезарядка барабана двадцять секунд. І Д П М триста, що доволі непогано для барабану. Середня шкода у нього на підкалібрах шістсот п'ятдесят, тобто за один барабан він зносить тисячу триста, і це дуже боляче. А якщо ще і фугасиками по комусь давати, то це взагалі буде тисяча вісімсот шістдесят, то це майже будь-який танчик можна знести, якщо пробивати фугасами. Вниз в нього мінус десять, що доволі непогано, але вгору мінус, ой, вгору, вгору е, плюс вісім. Плюс вісім, і це відчувається дуже сильно. Башта тут нема що розказувати, тільки одне в нього башта неповного оберту, тобто вліво і вправо вона повертається тільки на дев'яносто градусів. По швидкості, як, як я і казав, нього взагалі нема що дивитись. Попив водички, можна продовжувати. Зараз поїдемо п'ять боїв, відкатаємо в рандомі. Спочатку покажу, що в мене оба режими увімкнені, щоб якомога ліпше подивитися, як він грається в різних умовах. Насправді танчик зараз дуже токсичний. Виїжджаєш, видаєш барабан за чотири секунди, у тебе є тисяча триста, якщо ти пробуваєш. І це навіть для Мауса це буде мінус пів хп, що відчувається дуже боляче.
А що взагалі показати про якісь СТшки, ПТшки, то це взагалі можна зносити майже за один барабан. Їду на точку Б, то бо тут вся команда їде. Дотримуюсь першого правила бліца, завжди їхати з командою. Тим паче у нас танк картонний і не дуже швидкий. Угу. Ну, тут піджиматись маємо, бо і наші піджимають, і вони стоять. Ой, там бабаха їде, тому бац, бац, і нема танка. І в нас вже тисяча шкоди є. Зараз чекаємо перезарядки, вкатуємо, і буде в нас ще більше шкоди. На цьому танку видаєш три барабани і середня, статист... середня шкода статистів у вас є. Ага. Да, я не очікував, що Яга знесе мені тисячу шкоди. Назад він їде дуже повільно. Тому раджу використовувати суперфорсаж чисто, щоб відкатитись назад. Танк сарайний, тому по ньому промазати взагалі нема проблем у противників. Тим паче на відкритій місцевості. Тому вас цілити будуть дуже часто в пріоритеті. Тому не дивуйтесь цьому. Але я і тут затупив, звісно. Я занадто поагресував на його, через що отримав на тисячу. Якби я цю тичку не отримав, то я міг би ще пожити. Тому на цьому танку цей танк, точніше, не пробачає помилок, тому треба грати дуже обережно. Якщо робити все правильно, то танк буде прям відігрувати так, як ви хочете. Перший бій такий собі, але все одно дві тисячі чотириста є, середній показник. А якби ви видав ще один барабан, то це було б майже чотири тисячі.
Мапа Моландейк. Не люблю цю мапу насправді. Бо якщо ми їдемо на точку С, то супротивники йдуть на точку А завжди. І оце їздити, шукати друг друга таке собі. Дивимось, куди їде наша команда. Наша команда хоче їхати С Т, тому їдемо на С Т. Не порушимо правила бліца перше. Станемо в кущі. Я сподіваюся, що в них ПТшки не такі уж і умні, щоб кинути блайнд сюди. Але ми почекаємо, зведемось і будемо давати блайнди. А вдруг залетить. Почекали, подивились, що там тільки одна стежка сюди, майже ніхто не поїхав в них. То можемо трохи піджатись під точку А. І тут постояти, почекати повний засвіт ворожої команди. Команди. Кущик, звісно, нас від засвіту не врятує, але якийсь відсоток він все ж таки додасть. Не кинув фугасом, бо чучело могло його з'їсти. Бо фугаси так в нашій грі працюють, насправді. Що тільки якась маленька перешкода, то фугасик з'їдається. Думав, що все ж таки він поїде, але ні. М-м. Треба перекатуватись на ворожий респ, бо вони зараз тупо всі поїдуть через наш. І ми перші окажемося першочерговою ціллю, щоб нас знищили. Зараз станемо в цей кущик. Може, якщо хтось підставить, то дамо йому прикурити трохи. Врятували бабаху. Нехай буде, може, дасть одну тичку.
Ну, стоїмо, чекаємо, спішити нам нема куди. За рахунок калібрування прицілу ми його і забрали. Ну, тепер треба їхати спішити. І... Ну, Левандовського не мають знести, тому їдемо на Е шість. Ну, просто тут два на одного, тут один на один. Тим паче ІС у нас це явно підставлятись не буде. Бо він точно програє. Ось є. І другий. Ну, другий не зайшов, на жаль. Трохи нижче полетів. Але якби зайшов, то в мене вже було б скільки? дві тисячі шістсот. Ні, навіть дві тисячі вісімсот. Але все одно я його розібрав. І три тисячі двісті в мене є. три тисячі двісті вже непоганий результат насправді. Я б сказав, навіть топовий. От, а якби ми поїхали в місто, то нас би дуже швидко знесли, і ми б взагалі нічого не встигли би дати. Блін, мапи дає такі собі. Мені б якісь відкриті мапи, щоб можна було здалеку покидати. А воно тупо дає міські мапи. Ну, команда їде в поле, тому ми їдемо з ними. Прикро, що ті, що ті два тяжа не їдуть з нами. Все ж таки семером було б спокійніше, ніж п'ятером. Але будь-що буде. За, за рахунок калібрування прицілу попав. Ну, тут я поспішив. Я думав, що він поїде далі, але він взяв і розвернувся. Як бачите, назад він їде тупо мінус десять кілометрів в час. І це взагалі неприємно. Саме тому я раджу використовувати суперфорсаж, чисто щоб від'їхати назад.
Мені треба прямо зараз тікати, бо я зараз тут перестою. Бачите, зведення просто безкінечне. Рахунок нуль чотири, турбобій. Зараз таких боїв дуже часто трапляються, тому нічого дивного. Тут мені навідника кританули, а мені тупо не дають постріляти. Ну, не дали постріляти, плюс турбобій. Я міг видати барабан в Мінотавра, але мені спочатку навідника кританули, а потім ще башту зламали. Тому не вийшло. Насправді на цьому танку такі бої часто трапляються, бо барабан перезаряджається доволі довго для нинішнього рандому. Він повільний і ви просто не встигаєте від'їхати кудись. Від'їхати, спрятатись, перезарядитись. Поїхали четвертий бій. Подивимося, який буде він. О, мапа Балтійський щит, це вже краще. Плюс ще тяжів багато. То тут, якщо пощастить, вже можна непогано так настріляти. М-м. Ну, той респ мені більш подобається.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
У нас є хоч одна точка. Але ми станемо сюди в кущик. Станемо в кущик, почекаємо тут, бо в нас СТ їде світити. Чи не їде? Не їде. Чи їде? Їде чи не їде? А, в них теж сюди поїхали все. Я вас зрозумів. Оце був блайнд від гриля, до речі. То там непоганий такий тип стоїть.
Ну, у них на точку С ніхто не поїхав, вони всі на точці А і гриль в кущах, який знає, що робити, бо такі блайнди взагалі не часто трапляються. Тому ми можемо поїхати на точку С і тупо стояти, чекати перекатку тяжів. Там тичка зайшла, просто він встиг відсвітитись. М. Тут пощастило, що я попав, бо я був не впевнений. Гриль досі живий. Тому якщо ми хочемо сюди виїхати, то треба трохи обережніше це робити. Ну, це під калібр. Чисто через підкалібр я не зміг його пробити через гусеницю. Було б непогано, якби кран наш ще пожив, щоб я встиг ще один барабанчик видати. Було б насправді топово. О, ще з підпалом даю, взагалі чудово. Так, ну він там його забере. Оп, оп, оп. І за рахунок суперфорсажу, який я використав, щоб відкатитись, я тупо не здох. З блайндом в нас вже десь скільки? три чотириста має бути. То зараз постоїмо, почекаємо. Може, вдасться ще один барабанчик видати. Одну тичку видав все ж таки. Але все ж таки видав. чотириста. Взагалі чудово. Ну, команда в нас не відіграла, тому це поразка. Поїхав п'ятий бій, останній. Мапа Кастилія. Якщо дасть правильний респ, тут можна непогано накидати. Але погано, що сетапчик легкий.
Да, рейс дало правильний. Зараз заїдемо на горку, якщо встигнемо. В цілому можна там постояти, спробувати. Тут треба використовувати вже суперфорсаж, щоб заїхати швиденько, бо якщо не встигнути, то тупо тут тебе засвітять і ти поїдеш в ангар. Швиденько заїхали. Заїхали. І зараз будемо пробувати накидувати якусь шкоду. Наприклад, по В З сто двадцять. Ну і все. Один барабан видав, тисяча триста є. І стоїш, кидешишся. Якщо на, в центр і на Т Т ніхто не їде, то взагалі чудово. Становишся за кустиком і тебе фіг засвітять. Не захотів жаднічати, бо я міг кинути фугасом, звісно. Але я подумав, що він може полетіти кудись лівіше, нижче. Я взагалі не дав би ніяку шкоду. Зараз вони п'ятдесят Б з'їдять. Бо він сильно підставився насправді. Да. Погано, що тяжі ворожі знизу, які стоять, не йдуть вперед. Бо з цієї позиції треба, щоб підставлялись, щоб накидувати шкоду. Але ми стоїмо, чекаємо. Хтось да підставиться. Це було погане рішення стояти чекати. Бо вони вирішили все ж таки стояти далі. Зараз суперфорсаж, летим. Летим на Іса сім, щоб видати хоча б ще один барабанчик. Бо якісь вони взагалі не активні. Тупо весь бій стояли від однієї позиції і отримували по собі шкоду.
Мені б його добрати. О, гри. А. Ні. Все одно двадцять п'ять хп, але дві тисячі вісімсот також непоганий результат. Також непоганий результат. Тому танчик став доволі токсичним. Не в кожному бою можна накидати по чотири-п'ять тисяч шкоди. Але все ж таки шанси вже на цьому танку є накидувати таку шкоду. Тому раджу прокачати, можна пофанитись на ньому. Або взводом взагалі пограти, то це взагалі буде прикольно. Тому ставте лайки, коментуйте, напишіть, який наступний танчик розглянути. А я закінчив.